Доброго дня, громада, мешканці Ізмаїльського району, громадяни. Сьогодні ми знаходимося в закладі дошкільної освіти «Колосок» в селищі Бесарабське Ізмаїльського району. І я сьогодні, тісно співпрацюючи з представником ювенальної поліції, розповіли дітям, як треба себе вести на дорозі, як треба себе вести в суспільстві, розповіли їм елементарні правила поведінки на дорозі, також розповіли, як себе вести з незнайомцями на вулиці, як діяти, якщо трапилась біда, куди телефонувати, розповіли їм номери екстрених служб, також розповіли, як треба себе позначати в темну пору доби. Крім того, ми ознайомили дітей з комплектацією поліцейського автомобіля. Хочу відмітити, що ми і надалі будемо тісно співпрацювати з представниками ювенальної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції з метою подальшого проведення таких занять в інших навчальних закладах нашого міста та району. Шановні громадяни, пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами, наш номер сто два. Телефонуйте, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких.
Сьогодні до закладу Суворовської селищної ради «Колосок» приїхали представники національної поліції, які розповіли дітям правила дорожнього руху, правила поведінки на вулиці, правила е, спілкування з дорослими та незнайомими людьми. Е, показали ігри до правил <laughs> дорожнього руху. Діти були, були активні, діти знають ці правила. Тому ми благодарні представникам поліції, які прибули до нас, провели це мероприятие. І думаю, що це мероприятие не, не останнє. От ми ще будемо спілкуватися і будуть свої результати.